Прилад для точного дослідження тканин новоутворень придбав черкаський онкодиспансер. На це витратили близько 6 мільйонів гривень, розповів завідувач патологоанатомічного відділення та імуногістохімічної лабораторії Федір Галкін. Каже, про таке обладнання мріяли давно, адже воно пришвидшує аналіз та допомагає отримати точніший результат, потрібний для вибору подальшого лікування.
Зрізи тканини товщиною біля 3 мікрон наносяться на скельця і заряджаються, ну, спеціальні касети в цей апарат. Цикл проходить за 48 хвилин всього лиш касети. Тобто, ну, майже можна, ну, цілодобово загружати матеріал, і він буде цілодобово окрашувати. Ну, з кожним роком об'єми нашої роботи збільшуються.
Раніше, говорить, лаборанти це дослідження виконували вручну.
Скельця погружалися, ну, в такі от корзинки пластикові і поміщалися, ну, вручну в різні реактиви.
Основний плюс, скажімо так, цього пристрою в тому, що мінімально зводиться людський фактор. Відповідно, більш виражена, скажімо так, уніфікація препаратів, і від цього збільшується, зростає якість їх. Фіброаденоматоз в обох випадках. Все, раку не бачимо.